Ми не сфокусовані тільки на урочистих недільних зібраннях, але щодня ми проводимо служіння, приймаємо хліб насущний, хрестимося в Бога, молимося, вивчаємо початки вчення Христового, перебуваємо в спілкуванні і відкриваємо церкви до краю землі. Це і є стандарт Першоапостольської церкви, це і є бути на нулі. Ви бачите на наших каналах безліч пісень, проповідей, повні зали та урочисті зібрання. Але понад п'ятсот днів ми плачемо. Одеса під обстрілами, урочисті зібрання припинені. І крізь біль ми продовжуємо зрушувати межі пекла, як і сказав Господь, благовістимо убогим, зцілюємо розбитих серцем, говоримо полоненим про визволення, сліпим проповідуємо прозріння і пригноблених відпускаємо на волю. Як і сказано у книзі Псалмів,